Воно раз, і ми в Тучині, а привіз мене Бурштинович, поняв, привезли клієнтку з роботи, забрали, взяли, завезли. Оця машина, яка продається, новенька. І ми привезли до клієнтки, зараз клієнтку назад повеземо. Що за апарат? За жменю сої вкрав, ти поняв? <laughs> Воровская жизнь нелегкая. Такого апарата на село чи такого? Їжджаємо. Ву, ву, вузько, Бурштинович. Ага. Давай, давай. Треба і влізти, і вузько, і корчі оці так прикольно тут стоять. І вечір, і провода. Таке. Все як ми любимо. Давай, давай, давай. Завезли. Зараз відкрию кузов, кузов покажу. О, красота крас... красива. Треба, щоб влізло двір, сказала клієнтка, а ми ж то що? О. А дрова, як завжди, гарнющі до ужаса. Просто. Зараз побачите. Був прямий ефір завантаження в ютубчику, кому цікаво, диви. Другий рядок, той, що поперек, як завжди, він просідає. О, ти подиви носа, що робиться. Диви, який дубочок, красивейший. Все рубане, зложене, поміряне, так, як має бути від людей до людей. І для людей. Заїздик, правда, такий собі, але нічого страшного. У нас водій професіонал своєї справи. І там треба ще влізти в ворота, а зліва корчі. І за того така процедура. Але і кучненько висипались ще відносно. Ще й проход до хати є, от просто ляля. А з тієї сторони машини там корч, якого треба. О, а там вже зеркало майже чіпляється. Ось такі особливості народної української дровокольської теми. Оце така машинка дров. Отаких дубових гарних зложених. Тучин! Село Тучин. Машинка наша дров одинадцять виглядає, там кучніше висипалось, тут менше, ну як завжди. Якщо більш-менш рівно, то коротше розсипається. Якщо тут десь отак уклон йде, машина навпаки піднімає, то воно розтягується від звідси до вечора. Мінімум, мінімум слів. Зеркала зложені, бо вузький заїзд, а з тієї сторони корчик, і потихеньку, помаленьку, як риб.